Треба дуже обережним бути, коли йдеш на вулицю, то виходить, тільки звуки треба слухати, машини, людей.
Андрій Кішовар з Кропивницького незрячий з 2008 року. На вулиці орієнтується за допомогою тростини і звуків. Найбільш небезпечні, говорить, для нього пішохідні переходи.
Тяжко орієнтуватися, коли світлофор не озвучений. Я стараюся перед тим, як переходити дорогу на переході або на світлофорі, піднімати тростинку, тобто показувати водіям, що я буду переходити дорогу.
Інша справа, говорить, коли світлофор має звуковий сигнал.
Я би хотів, щоб всі світлофори в місті Кропивницькому були озвучені звуковими сигналами. Нам легше би було переходити дорогу. Саме перше би хотілося біля обласної лікарні, біля критого ринку, наприклад, автовокзал номер 1, там теж дуже тяжко.
Вікторія Дудник незряча з дитинства, каже, в своєму мікрорайоні обирає маршрути, де є звукові світлофори.
Без світлофора тяжко, дуже тяжко. Інколи підеш просто під машини. Вони тобі свистять, сигналять, зупиняються. Розумію, що дорого, але їх недостатньо. Просто розумієте, в кожному районі у нас незрячі люди. Дякую. Ми перейшли дорогу, сигнал дуже слабкий, а на іншій стороні дороги його немає взагалі. І якщо ти з тої сторони переходиш на цю, то ти йдеш на звук сигналу, а якщо переходити з цієї сторони на ту, взагалі не знаєш, куди йти, тому що там сигналу немає.
Нині на вулицях Кропивницького працюють 69 світлофорних об'єктів, 13 з них мають звукові сигнали, сказав директор підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток.
Звуковий був встановлений саме перший у 2005 році на перехресті біля готелю «Київ». Це в центрі Преображенська і Велика Перспективна. Останній поставлений у 2023 році, ми на ньому зараз знаходимося.
Світлофори мають два види звукових сигналів.
Діапазон зміни гучності він невеликий. Програмують його одразу на заводі, який виготовляє світлофорний об'єкт. Тому, якщо він вже є, він Працює цілодобово. Нема такого, що програмно його можна зменшити чи виключити. Тобто він працює постійно.
Де, коли і скільки встановлять звукових світлофорів, каже, вирішить депутатська комісія.
В міській раді є програма встановлення таких світлофорів. На 2024 вона ще не затверджена. Але я питав, значить, буде депутатська комісія і на ній будуть розглядатися питання по встановленню наступних світлофорів, облаштування звуковим сигналом. Це дорогостоящий об'єкт. Він буде десь вартувати з роботами 1 мільйон гривень.
Нині у Кропивницькому на обліку перебувають понад 500 людей з порушеннями зору. Це дані голови правління обласної організації Українського товариства сліпих Ірини Казанцевої. Павло Іванов, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.
Не відмовили. Добре, всього найкращого.